Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні, мої любі друзі, я хочу зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою на матч Суперкубка УЄФА між мадридським Реалом та Аталантою. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про мадридський гранд, про Аталанту, поговорити про обидві команди та зробити в кінці відео свій прогноз, поділитися своєю думкою. Чого все-таки я очікую від даного двобою? Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Розпочинаємо ми зі статистики. Команди провели лише дві зустрічі між собою, і ці обидві зустрічі завершувалися перемогами мадридського гранда. Команда пересікалася у сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один в одній восьмій Ліги Чемпіонів. Ну, тоді Реал Мадрид, тоді підопічні Зінедіна Зідана перемогли підопічних Джан П'єро Гасперіні. В Італії перемогли один нуль мадридці, но у себе вдома в Іспанії, в Мадриді перемогли три один і з загальним рахунком чотири один. Підопічні тоді ще Зінедіна Зідана вийшли до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Ну що ж, мої любі друзі, команда дуже сильно змінилася ці роки, особливо Аталанта. До речі, тоді в цій Аталанті ще був Руслан Маліновський. Але Руслана Маліновського вже немає. Також там був Йосиф Ілічич. Ну, тобто, дуже багато футболістів справді ось змінилось, да, в Аталанти. Ось. Тобто команда, ну, да, звичайно, що деякі футболісти з цієї команди залишились, але в цілому команда і справді помінялася. Але філософія Джан П'єро Гасперіні ніяк не помінялася. Аталанта полюбляє пресинг, інтенсивність, це, звичайно, що все залишилося підопічних Джан П'єро Гасперіні. Мадридський Реал також змінився, ось Карло Анчелотті за ці три роки виграв дві Ліги Чемпіонів, це неймовірний якийсь результат. Ось, зараз ще і Кіліан Мбаппе е, перейшов до мадридського гранда. Все-таки француз перейшов до мадридського колектива і дуже мадридський Реал виглядає дуже-дуже потужно, мої любі друзі. Звичайно, що мадридський Реал фаворит даного двобою, але Аталанта Джан П'єро Гасперіні зробить все від себе належне для того, щоб стримати натиск мадридського гранда. Взагалі Реал Мадрид на зборах провів три матчі з Міланом, з Челсі та з каталонською Барселоною. В обох випадках програли Мілану і Барселоні, в одному випадку перемогли Челсі. Ну, до речі, в усіх цих трьох поєдинках мадридський Реал доволі таки непогано грав, і взагалі в цілому там були такі рівні, я б навіть би сказав, поєдинки. Ось, Аталанта, хоча і також провела три матчі, програла Пармі один чотири, зіграла з АЗ Алкмаром нічию два два, програла Санкт-Паулі нуль три.
Але Аталанта виглядала також доволі таки непогано у тих поєдинках. Я би на результат би товариський поєдинок би не сильно би звертав би увагу, тому що все-таки це товариські поєдинки. Ну да, Аталанта програла два матчі розгромно, але все-таки це ще нічого не значить, мої любі друзі. Абсолютно нічого не значить. Ну що ж, мої любі друзі, Аталанта. Аталанта, яка здивувала, напевно, всіх у минулій кампанії, команда, яка виграла Лігу Європи, дійшла до фіналу Кубка Італії, посіла п'яту позицію, команда, яка буде грати в Лізі Чемпіонів. Тобто кампанія двадцять три двадцять чотири була неймовірною для Аталанти. Дуже сильна кампанія від Аталанти. Ось, дуже сильна кампанія від Аталанти. Як і, до речі, від, від мадридського Реала також. Дуже мадридський Реал дуже сильно виглядав. Чинний чемпіон Іспанії, чинний чемпіон Ліги Чемпіонів, які можуть бути тут питання? Коли команда робить золотий дубль і виграє Лігу Чемпіонів. Де ще там вони ж Суперкубок, та ще Іспанію виграли. А, у січні. Тому мадридський Реал виглядає дуже-дуже потужно. А з переходом француза Кіліана Мбаппе команда стала іще потужнішою, сто відсотків, мої любі друзі. Так, команду покинув Тоні Крос та Начо. Дві легенди покинули команду. Ось Тоні Крос – легенда мадридського Реала, як і Начо, який був вихованцем мадридського Гранда. І, звичайно, що цих футболістів буде не вистачати, звичайно, що мадридському Реалу. Звичайно, що. Але команда, звичайно, що дуже з великим потенціалом, особливо у нападі. Да не тільки у нападі, там і в захисті, і в півзахисті, там, там, там на будь-яку позицію, звичайно, що мадридський Реал має неймовірний потенціал. Ось Аталанта, команда Джанп'єро Гасперіні, ми знаємо, що акцентований на пресинг футбол Джанп'єро Гасперіні, на інтенсивність. І саме ліверкузенський Байер вдалося, вдалося перекусити, перекусити центр поля, і Аталанта перемогла абсолютно по ділу. Ось. На жаль, мої любі друзі, Джанлука Скамакка для вболівальників Аталанти не допоможе. Джанлука Скамакка відкриття. А ось минулій кампанії для Аталанти. У мадридського Реала, на жаль, пропустить поєдинок Давіда Алаба, який ще, який ще відновлюється від травми. Ось. Я думаю, що матч буде супер. Я думаю, що буде дуже багато моментів і голів. Думаю, буде дуже багато у даному двобої. Тому я думаю, взагалі буде відкритий матч, тим більше Аталанта така атакувальна команда. Ну і мадридський Реал, хоча й прагматично в деяких матчах буває, але в цілому мадридський Реал також заточений тільки на атаку. Ну, Аталанта Ось полюбляє ось е, пресингувати. Я думаю, що Аталанта буде не відмовитися від свого стилю, будуть е, високо пресингувати, а мадридський Реал, ну, точно буде. Будуть е, з'являтися простір вільний. Я думаю, що мадридський Реал буде вдосталь моментів. Ну і Аталанта, думаю, також ці моменти матиме, мої любі друзі. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Ось така моя думка. Обміняються команди забитими м'ячами. Тобто перший мій такий прогноз, і обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз. Я все-таки віддам перевагу мадридському Реалу. Да, мої любі друзі, саме мадридському гранду я віддаю перевагу, але думаю, що Реалу буде дуже важко. Дуже важко. Ось, тому що Аталанта — це дуже така сильна команда, яка точно нав'яже бій. Тому моя думка ось така: обидві команди заб'ють та мінімальна перемога мадридського Реала. Тобто обидві команди заб'ють та мінімально переможе мадридський Реал. Рахунок, ну, я думаю, десь два один мадридський Реал переможе. Ну, максимум три один. Я думаю, все-таки розгрому тут не буде, Аталанта дасть гідний бій. Але думаю, що мадридський Реал все-таки з мінімальним рахунком зуміє подолати Аталанту. Обидві команди заб'ють, та мадридський гранд переможе з мінімальним рахунком два один. Ось такий мій прогноз на даний двобій. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Я думаю, ось так. Ось так. Обидві команди заб'ють. Та чиста перемога мадридського Реала. З рахунком, думаю, два один. Пишіть, друзі, що думаєте ви. Дякую вам. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.